На Черкащині відроджується робота шкільних лісництв. Цього року вони активно підтримали проведення всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Так, учні Дубіївської загальноосвітньої школи Черкаського району взяли під свою опіку 1,5 гектара землі. На ній старшокласники садовлять молодий ліс. Як вони справляються з відповідальним завданням, дізнавався Олександр Чернега.
Дев'ятикласник Дмитро Коваленко садить сосни вперше. Про найголовніший реманент, без якого молодого лісу не бачити, меч Колесова дізнався від старших. Всю принаду інструмента відчув, коли меч опинився в його руках. Дмитро каже, що швидко опанував технологічний процес.
Ні, я новачок, тільки перший раз пробую, і в мене все виходить, мені подобається.
В Аліни Котенко теж не менш відповідальна робота. Перед тим, як молодий саджанець сосни висадити в прорубану ямку, його, каже учениця, треба ретельно оглянути. Поспішність тут недоречна, бо від актуальності посадки залежить приживлювальність деревця.
Потрібно, щоб корінь не загинався, він стояв прямо, щоб корінь не був сухий і щоб ось брунька саме верхня була наверху.
Посадковій кампанії у Дубіївській школі передували активні дебати. Вчителі та самоврядники визначалися, кому бути у складі шкільного лісництва, яке вирішили в цьому році реанімувати. Записували не всіх, а лише тих, хто підпадав під строгі критерії відбору.
Відбулася певна конкуренція. Ми зробили відбір потім. У нас більше 60 учнів записалося значить, у дане лісництво. Але ми зробили відбір і відобрали 20 самих таких учнів, які, будемо так казати, і в навчанні нормально встигають, і в поведінці теж не підводять нас, вчителів. Ми створили у школі дві бригади. Це 7-9 класи учні війшли в цю бригаду. Ідея створення цих бригад започаткувалася від учнівського комітету. Вони самі збиралися і по бажанню учні самі вписалися у дану бригаду.
Головний лісничий державного підприємства «Черкаське лісове господарство» Юлія Мареніч каже, що учнівські шкільні лісництва їх виручили. Погода на цьогорічну посадкову кампанію лісу дала обмаль часу, а обсяги набагато більші, ніж минулих років.
Дуже швидко настала весна, дуже у нас була сніжна зима, довго не сходив зимовий сніжний покрив із землі, висока температура і дуже короткі сроки посадки в нас. Тобто об'єм великий у нас, біля 170 гектар посадки, а короткі сроки посадки. Ну, йдемо по планах, думаємо, що буде все в нас так, як запланували.
Результати всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» можна очікувати через десятки років. А до цього на учнів чекає кропітка праця по догляду за насадженнями. Старші колеги переконані, що юні лісівники їх не підведуть.